Всім привіт! Поговоримо про дата-аналітику. Багато людей розмірковує над тим, щоб стати дата-аналітиком. І в цьому відео ми поговоримо про 5 hard і 5 soft скілів, які треба мати дата-аналітику для того, щоб успішно працювати або отримати роботу. Перед тим, як перейти до огляду цих hard і soft скілів, давайте поговоримо про те, що таке загалом дата-аналітика. Можливо, не всі усвідомлюють, що це таке дата-аналітика. Це коли ви працюєте саме з даними, з уже зібраними даними. Тобто дані хтось уже зібрав, дані хтось уже поклав, а можливо, вони пройшли якісь стрімінгові шляхи, і вони опинилися десь в data lake і. Можливо, це буде звичайна база даних, можливо, це буде Excel файл, можливо, це буде CSV файл, можливо, це буде Databricks, щось Redshift, ну, взагалі, там, де будуть знаходитись дані, місць може бути купа. І, можливо, вам доведеться типу поєднувати ці дані з одного місця з іншим місцем, а до того, щоб згенерувати аналітику. Так ось, сама робота дата-аналіста полягає в тому, щоб працювати з уже підготовленими даними. Можливо, вони будуть не до кінця підготовлені в плані, вони будуть там не досить чисті, їх треба буде очищати. Але от саме вже зібрані дані, вони лежать, ви будете працювати з ними і будете їх обробляти, і, по суті, ваш результат вашої роботи будуть, це навіть буде не AI-моделі, це буде просто репорти, скоріш за все, це буде просто генерація репортів для того, щоб показати тренди, для того, щоб показати, що відбувається з вебсайтом, з продуктом, з додатком, з будь-чим, для того, щоб власник, замовник, продакт-менеджер мог подивитися на ваш репорт. Це репорти можуть бути будь-де зроблені, і сказав: да, добре, ми працюємо гарно або ми працюємо погано. Тому робота дата-аналітика полягає в тому, щоб працювати з даними для того, щоб робити аналіз. Так ось, перейдемо для опису необхідних 5 HardSkills і 5 soft скілів. Поїхали. Перший hard skill – це необхідність працювати з екселівською таблицею. Чому? Тому що Excel – це взагалі базова штука, базова потреба. Ви будете працювати з Excel, тому що показувати, наприклад, результат, точніше не результат, а прогрес вашої роботи. Скажімо так, простий приклад. Вам треба змігрувати якісь дані з декількох місць в одне місце. І, наприклад, їх багато, або багато файлів в одному місці. Для того, щоб показати, що у вас є прогрес, скільки відсотків ви вже зробили, над чим ви зараз працюєте, ви можете створити швидко Excel-табличку, де просто кольором підсвітити, прогреси якісь поставити, яка команда це робить, якщо це ви робите, якщо у вас команда дата-аналітиків. Для того, щоб поширити це через Google Drive або через якусь іншу там систему, щоб людина зайшла і подивилася, що Ось так, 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 так. Це ви працюєте, тут якась формула, тут якийсь графік, щось таке. Тобто Excel — це буде таке, що ви будете працювати з ним кожен день. Це перший hard skill. Другий hard skill — знати як мінімум одну мову програмування. Теж доволі можна пояснити, чому. Це може бути SQL, але SQL — це занадто мало, я скажу, але теж важливо, тому що всі бібліотеки, такі як Spark, або просто ви будете працювати з Redshift, якщо ви працюєте на AWS або працюєте ви на BigQuery, наприклад, працюєте, то вам треба буде писати SQL-запроси для того, щоб скомбінувати, агрегувати, відфільтрувати і передати дані, ну, тобто, точніше, збудувати report, наприклад, скачати його або просто подивитися, чи бракує якихось даних, чи вони там є. Тобто SQL потрібен, але крім цього, скоріш за все, вам потрібен знати, ну, наприклад, Python, тому що дуже багато, або Scala, дуже багато таких фреймворків, які працюють з даними, це Spark, вони мають pythonські клієнти, яким треба підключитися до хмарного якогось сервісу, отримати доступ до даних, потім зробити там фільтрацію таку саму. Ну, тобто це Python, це must, або Scala, ну, або R, але R воно трошки менше, тому це зазвичай Python або Scala. Ну, тобто мова програмування якась одна має бути теж. Це другий hard skill. Третій hard skill — розуміти лінійну алгебру. Ну, в принципі, це важливо. Для чого це важливо? Для того, щоб загалом мати уявлення про дані, про те, як ви можете їх загрегувати, як ви можете ну, тобто, зробити якусь банальну формулу і зрозуміти, наприклад, розподілення даних на графіки. Ну, наприклад, вам треба подивитись outlier и якісь, що в percentile і в цьому, що в percentile і в тому, для того, щоб мати можливість банально відповідати на питання, які вам будуть ставити люди, які розуміються на даних. Тобто лінійна алгебра — це вона насправді не складна, тобто розуміння тих же графіків, тобто розуміння якихось базових моделей, які можна зробити накласти, точніше, на свої дані, і для того, щоб зробити якісь висновки. Тобто це лінійна алгебра. І звідси випливає четвертий hard skill – це статистика. От саме тут вам треба працювати з графіками. І не просто їх читати, а вміти їх будувати. І для того, щоб вміти їх будувати, вам треба зрозуміти, як працювати з цими даними. Це поєднується з лінійною алгеброю, і ви, виходить, берете дані і можете зробити, насправді, ну, можете зробити гарний report, який ви просто віддасте продакт-менеджеру, і він скаже: "Добре, окей, я все зрозумів". Насправді це не так уж і складно, Але ці два hard skill а, вони дуже важливі. І останній hard skill, який треба качати, качати і качати, це володіння англійською мовою. Без англійської мови, в принципі, дуже складно отримати роботу і дуже складно запригнути на якийсь відомий проект, де можна працювати з гарними, цікавими даними, які там збираються від перегляду відео, наприклад, від стрімінг, кліки. Ну, тобто live stream data, яку треба аналізувати, вона зазвичай в якихось гарних прикольних продуктах, і вона там використовується англійська мова. Це важливо, тобто оці 5 hard скілів вам потрібно точити, качати для того, щоб отримати гарну роботу дата-аналітика. Але якщо ви вже отримали роботу дата-аналітика і ви хочете йти далі, ви хочете розвиватися, ви хочете підніматися ще вище, то тут просто hard скілів вже буде недостатньо, звичайно, тому що просто люди, вони інтерактують між собою, то тут вже потрібно soft скіли. Soft скіли допомагають вам більш краще комунікувати, більш краще отримувати якісь вигодні умови для себе і просуватись по кар'єрним сходам. Для цього треба, ну і давайте перейдемо до обговорення вже п'яти soft скілів, які необхідні для дата-аналітика. Перше — це мати аналітичний склад розуму. В принципі, можливо, це не дуже про те, щоб отримати гарне просування по кар'єрних сходах, але аналітичний склад розуму, якщо він у вас є, тобто все решта буде набагато легше робитись. Тому що, приклад, дані можуть бути в багатьох місцях, і для того, щоб зекономити просто свій час і зробити висновок наперед, вам треба проаналізувати і уявити, що ж може бути якоюсь проблемою, або що вам бракує, або що ви, напевно, побачите, якщо доступитесь до даних, навіть не дивлячись сюди. Це має прийти з аналітики, яку ви зробите, просто подумавши про це і зроблячи висновок наперед. Це аналітичний склад ума, це такий soft skill, який треба теж качати. А звідси випливає КритичнеМислення. Це другий soft skill. КритичнеМислення чому важливо? Тому що, заперечуючи якісь обставини наперед, ви, ну, це все про економію вашого часу. Ви не можете, як дата-аналітик, витрачати свій час просто отак от по 8 годин сидіти і дивитись в один JSON файл, не розуміючи, що там бракує, чого там бракує, тому що їх може бути мільярди цих JSON файлів. Ви один знайшли, там все є, або в усіх все є, але в 2% чогось немає, і вам треба зрозуміти, чого саме немає, бо 2% це вже багато, і вам треба там 1% це мінімум. І як вам знайти оцей 1%, який поламаний, просто переглядаючи ці мільярди файлів, це просто труба, ви просто не зможете. Тому КритичнеМислення в допомогу к аналітичному складу ума, а це цей soft skill, який допоможе вам.
Третій soft skill – це терпеливість. Як завжди кажуть, хороші речі приходять до тих, хто чекає. Терпеливість, не поспішання, можливо, перерви, можливо, якісь задачі відкладаєте на завтра до того, щоб прийти за свіжою головою. Але це так само. В принципі, це такий soft skill, який потрібен для всіх, не обов'язково для дата-аналітики. Але, в принципі, якщо ви працюєте з даними, якщо ви їх там сортуєте, агрегуєте, передаєте, то терпеливість, можливо, тут важлива. Четвертий — прагнення розвиватися. В принципі, це також вже ми переходимо до того, до тих soft скілів, які важливі для всіх. І ви завжди будете мати змогу розвиватися, тому що дуже багато різних платформ, дуже багато різних конференцій, дуже багато різних підходів, таких самих програмних мов. Тобто, якщо ви пишете на Python ваші пайплайни, ви можете почати писати їх на Scala для того, щоб розібратися. Це підвищить вашу надійність ваших пайплайнів, це підвищить взагалі вашу роботу. Ну, тобто прагнення розвиватися, воно має бути присутнім завжди, без нього нікуди ми не просунемось. І останнє, але найважливіше — ініціативність і можливість прийняти самостійно рішення. Тобто, якщо ви не можете прийняти самостійне рішення і завжди всіх перепитуєте, це дратує. Але ось тут важливо прийняти в якийсь момент рішення, може, це буде повсякденне рішення, ви просто приймаєте його, виконуєте і йдете далі. І це легше для всіх, це простіше. А це п'ятий soft skill. Він же не стосується саме дата-аналітика, він, можливо, буде стосуватися всіх аспектів життя, але це так само дуже важливо. Отже, друзі, ми в цьому відео проговорили 5 hard скілів і 5 soft скілів, які необхідні саме для дата-аналітика. Якщо ви тільки замислюєтесь над тим, іти в цю професію чи не йти, я б порадив вам проаналізувати це і, в принципі, важливу частину зауважив, хотів би зауважити, що саме робить дата-аналітик? Він працює вже з зібраними даними, і він робить репорти. Це, по суті, аналітична така робота. Вона не дуже цікава, можливо, комусь. Це більше як бухгалтерія. Тобто в бухгалтерів теж вже дані всі зібрані, вони просто роблять, рахують. То тут аналітика так само, це просто аналізувати вже зібрані дані. Можливо, це не так буде комусь цікаво, але якщо у вас саме такий склад ума, якщо ви саме хочете працювати з аналітикою, якщо ви хочете знаходити відповіді на ваші питання в даних, то вперед, знайдіть свою роботу мрії. Побачимось.